Вітаю всіх мешканців Київщини. Сьогодні продовжуємо інформувати вас про процеси відбудови та антикорупційної політики в Київській області. Розповім вам, як виконується урядова програма «Є відновлення». Ця програма стартувала навесні цього року. Перші заявки за цією програмою для отримання компенсації за пошкоджене майно почали приймати на початку травня. Отримані кошти можна витрачати на поточні ремонти. По Київщині загалом надійшло майже 11 тисяч заявок. Прийнято позитивне рішення щодо компенсації майже за 5,5 тисячами заявками на суму понад 544 мільйони гривень. Комісія опрацьовує ще понад 1700 заявок мешканців області. Крім того, діє компенсація за знищене житло у вигляді безготівкових сертифікатів. Суму компенсації визначає комісія органу місцевого самоврядування після отримання відповідної заявки. Житловий сертифікат відображається в Дії. Його можна буде витратити на купівлю квартири чи будинку. Ці гроші також можна інвестувати в будівництво. По Київській області вже прийнято 191 позитивне рішення. Загальна сума понад 646 мільйонів гривень. Крім того, цього тижня ми знову перевірили, як триває відбудова об'єктів на Київщині. Йдеться про об'єкти, які відновлюємо коштом Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Зі спеціальною комісією перевірили відбудову 4 багатоквартирних будинків у селах Дмитрівка та Бузова в Бучанському районі. Залучаємо всі необхідні структури, в тому числі й правоохоронні органи. Усі процеси повинні бути максимально прозорі, публічні та підзвітні. Це моя особиста позиція та позиція всієї обласної адміністрації. Що показала сьогодні перевірка? Порушення виявили на 3 об'єктах. Зокрема, на 2 об'єктах в Дмитрівці та на одному об'єкті в Бузовій підрядник відстає від визначеного графіку робіт. Виявили недостатню кількість працівників. У Бузовій на вулиці Центральна, 17А є потреба переглянути проєкт та додатково включити низку робіт. Ще на одному об'єкті в Бузовій на вулиці Центральна, 17Е роботи відбуваються швидше, ніж передбачено графіком. Тут із нуля будують багатоквартирний будинок замість зруйнованого росіянами. Наразі комісія вже перевірила 21 об'єкт. Це багатоквартирні будинки, школи, дитячі садки. Загалом ми перевіримо 56 об'єктів, які відбудовуємо коштом Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Замовником робіт за ними є Київська обласна військова адміністрація. Також нагадаю, що на офіційному сайті працює розділ «Віджит публічних закупівель». Там є вся інформація щодо закупівель, які проводять структурні підрозділи адміністрації. Дані публікуються автоматично, підтягуючи їх з сайту Прозоро. На наступному тижні структурні підрозділи ОВА планують запустити в роботу низку процедур закупівель. Зокрема, Департамент екології дві процедури щодо обслуговування автоматизованих пунктів спостереження за забрудненням атмосфери та мобільної лабораторії проведення моніторингу довкілля Київщини. Ще три закупівлі запускає в роботу Департамент цивільного захисту, зокрема, щодо електричної апаратури, дизельного палива та іншого обладнання. Інформація повністю публічна. Оприлюднимо її на сайті Київської обласної військової адміністрації. Фінансування робіт буде здійснено відповідно до програм, що реалізуються в області. Відбудовуємо Київщину разом та прозоро.